Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садочок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому.
Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне.
Півник не послухався, клював та клював і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче.
На тобі, півнику, пий чай з м'ятою, приклади гірчичник.
Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і прийшло. Видужав півник і пішов у поле, бігав, стрибав, зігрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка гукає.
Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш.
Добре, добре, не буду. Не послухався півник, напився холодної води, і тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря, прописав лікар півникові гірких ліків і довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. О, зима настала, я зараз покатаюся. Схотілося півникові на ковзанах покататись, а курочка й каже.
Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся.
Не послухався півник сестри, покотився по льоду, лід проламився, а півник шуговсь у воду, тільки півника й бачили.
До побачення!
До побачення!